Галета з грушею. Смачне відкриття у випічці для мене та смаколик для моєї сім'ї. З'їдається за дві хвилинки, навіть не встигло охолонути. Я Наталя та вітаю вас на своїй кухні смачної кухні з Наталею Данилюк. Вдячна за підписку на мій канал та вподобання на це відео. Разом розвиваємо україномовний контент. Зараз з вами ділюся рецептом. Насправді приготування настільки просте та швидке, що я сама була здивована. Змішуємо спершу сухі інгредієнти, додаємо під охолоджене вершкове масло та якби вминаємо його у борошно, розтираючи, утворюючи крихту. Це робиться дуже легко, швидко та не потребує якихось зусиль. Ось така красива крихта із борошна та масла у нас виходить. Далі додаємо три столових ложки холодної води та ретельно замішуємо тісто. Спершу вам може здатися, що воно таке досить е, мокре, не хоче триматися купки, але не спішіть робити висновки. Усе потрібно гарнесенько вимішувати, вимішувати, та ось таке неймовірно приємне еластичне тісто у нас виходить, яке нам потрібно замотати у харчову плівку чи будь-що інше та поставити в холодильник на пів годинки. Далі займемося приготуванням нашої начинки. Для цього мені потрібен мигдаль. Ви можете використовувати будь-який інший наявний горіх у вас вдома, або ж взагалі його не використовувати. Я його попередньо просмажила та подрібнила. Ви можете придбати одразу смажений. Далі беремо груші. У мене сорт груш, які потребують зняття шкірки. Вона у них досить така груба та тверда. Отже, я її очищаю та забираю зайву серединку із груші. Це нам також буде не потрібно. Якщо ваші груші мають шкірочку м'якеньку, ви можете з легкістю використовувати разом з нею. Далі нам необхідно нарізати тонесенькі слайси. Для цього нам потрібно лише гострий ніж. Нарізаємо та зверніть увагу, ми їх не розділяємо на шматочки. Далі нам потрібно буде ось така махінація, щоб гарнесенько викласти все на тісто. Грушу всю порізали, склали легесенько, далі займаємося розкачуванням тіста. Я це роблю одразу на пергаменті, на якому буду випікати. Та, щоб не додавати зайвого борошна, накрила тією ж плівкою та гарнесенько все розкачуємо до тонесенького шару. Зверніть також увагу, що серединку ми не зовсім розкачуємо, її потрібно залишити чуть-чуть грубшою, ніж края.
Приблизно на око розкачала коло, далі посипаємо цукром. Також нам потрібно відійти так від краю, який ми будемо з вами загинати в подальшому, як ви можете бачити на відео. Висипаємо наші горішки, але не усі, залишаємо на посипку зверху. Та ось таким чином викладаємо нашу грушу. Тут ви можете бачити, чому ми її нарізали акуратно та не розкладали шматочками. Викладаємо ось таким, я б навіть сказала, великим шаром грушу. При випіканні вона просто неймовірно смачна, м'якенька і аромат на усю квартиру. А ось далі наші бортики. Дуже зручно було на пергаменті розкачувати, адже тепер легко їх зробити, тому що тісто наше дуже ніжне і легко рветься. Ось так ми робимо бортики. У вас може бути інша товщина бортика, можливо, ви забагато залишили, то нічого страшного. Далі розтоплене вершкове масло, яке ми залишили одну столову ложку на початку. При замішуванні тіста розтоплюємо та змащуємо наші бортики. Розігріта духовка до двохсот градусів, випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин та смакуємо, частуємо свою сім'ю смачною галетою з грушею. Смачного!